Єдину і найбільшу в Західній Україні картингову трасу у Тернополі протяжністю 800 метрів першими випробували спортсмени з Тернопільщини, Чернівеччини та інших сусідніх областей. Кажуть, тут тренуватися – одне задоволення.
Мені нова траса дуже подобається. Вона трохи важка, але якщо деякий час покататись, то можна привикнути. І так. Вона дає дуже велике задоволення.
Складніше, ніж було, рівна, не пригаєш, не скачеш, не вибиває передачі. Гарна траса.
Картингова траса у Тернополі відповідає всім стандартам відповідно до вимог Федерації картингового спорту.
Зміни дуже суттєві відбулися, тому що порівняно з тим, що ця траса, можна так сказати, доживала своїх останніх днів, то тепер це сучасна перспективна траса.
Картингову трасу відновили без витрат з міського бюджету, а за рахунок інвестора. Це добра співпраця всіх гілок влади та приватного бізнесу, каже Сергій Надал. Ця траса третя по величині в Україні та найбільша в західному регіоні.
Відновлення роботи картингової траси – це є найкращим прикладом співпраці всіх гілок влади спільно з бізнесом. Це соціальний проект, коли приватний інвестор інвестував сюди приблизно 5 мільйонів гривень. Відбудував, по суті, створив нову картингову трасу, тому що до того часу вона була знищена, не використовувалася за призначенням. Зараз траса функціонує. Сьогоднішній початок заїздів, початок тренувальних змагань є вже початком сертифікації. Власне, зараз ми будемо намагатися протягом місяця-двох зробити сертифікацію для того, щоб в вересні-жовтні провести тут вже змагання загальноукраїнського рівня і щоб такі змагання тут стали постійними.
В планах міської влади встановити біля картингової траси оглядові трибуни та благоустрій прилеглої території. Додатково тут облаштували і спеціальну територію для змагань з авіамоделювання.